Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Ісландія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, гурт VÆB з треком Róa, що перекладається як веслувати. Ну такі, знаєте, піратські мотиви, які ми звикли чути в якихось фільмах таких піратських.
Let's go! Róandi hér, róandi þar, róa í gegnum öldurnar, það getur.
Ну, перекладається це як веслую тут, веслую там, тарам-та-там, тара-та-там. Ну, от якось так. Знову ж таки, чуємо ще один а, іронічний, такий безтурботний, веселий трек.
Róandi hér, róandi þar, róa í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað. Bíddu, bíddu og kalla það bát, ef ég sekk í dag er það ekkert mál. Með árar úr stáli sem duga í ár. Fyrir belti og vatnselda skó, því að veðrið það er
Знаєте, от чогось знову ж таки не вистачає, не вистачає. Просто простенька мелодія і а, артистичні хлопці, які, ну так, можуть грати і можуть співати, в плані грати, ну от театрально, да, вони щось видають, якусь емоцію. Але ж, ну, це настільки простенько. Ну, можливо, для Ісландії, так, це маленька країна, а, ну, якби і норм, але ж, але ж ви ж їдете на Євробачення.
erfitt, ég kominn með nóg. En sjórinn opnast koma öldurnar, það ég er ekki ennþá búinn að missa allt. En við setjum sakinn hér, róandi þar, róa í gegnum öldurnar, það getur ekki stoppað mig að. Þar, róa í gegnum öldurnar,
Знаєте, мені здається, що тут можна їх а, порівнювати з Барабарабас, Барабадабасту, да, трек. Е, і, ну, ті хлопці виглядають набагато артистичніше, прикольніше. А, ну, і їхній трек дійсно чіпляє. Чіпляє оця фраза Барабадабасту, яка засідає в тебе в голові. А тут... Ну і якби, ну і все. Але ж це ж, ну, це така стандартна мелодія для, для якихось піратів, які і ще й гей там, да, і, і все, і гой, і...
það getur ekki stoppað mig að.
А, бачите, вони, вони теж це кажуть. Ну, от, оце що я казав. От, ну, піратський клич і проста скрипочка, мелодія. Ну.
Ég er ennþá á bát, stýri á sjó, ég er kapteinn. Kallaðu mig Gísli Marteinn. Margir mánuðir síðan ég sé vinnu hér út á sjó. Sjórinn opnast, koma öldurnar til stað. Ég
І знаєте, якось все одно, ну, в мене такий вайб от початку двохтисячних оцих гуртів, там, а, багато чоловічих, да, по типу Авіатор, які там ще були. Ну, от ось оце щось таке звідти, знаєте, таке, ну, таке вже давно забуте і е, промайнуле.
er ekki ennþá búinn að missa allt, en við setjum seglin upp og höldum að róa í gegnum öldurnar. Það getur ekki stoppað mig af. Róa í gegnum öldurnar. Það getur ekki stoppað mig af.
І знаєте, немає якоїсь органічності в звуці. От е, чи то в них недостатньо звуку. Нібито хлопці кричать, от зараз намагаються якось підняти цей зал і качнути, але, м, ну, чи бідність аранжування. Ну, от не вистачає їм е, цього посилу і такої великої хвилі, яка б всіх би накрила.
Róandi hér, róa í gegnum öldurnar. Það getur
Як він проспівав, а потім ззаді такі беки бідненькі, знаєте, як миші. <laughs>
ekki stoppað mig af. Róandi hér, róandi þar, róandi. Það getur ekki stoppað mig af. Hey! Stoppa mig af. Hey! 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 Það getur ekki stoppað.
Така кінцівка, знаєте. Ну, <laughs> ну, принаймні повеселили, що я хочу сказати. Не знаю, чи пройдуть вони до фіналу, але веселі хлопці, ну, мабуть, на щось сподіваються, і це класно, оптимізм, він завжди потрібен. Що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха, веселої музики вам у вуха. До нових зустрічей!